Всім привіт! Вас вітає майстерня CoffeeBuss. Сьогодні ми проведемо чистку від кавових масел кавомашині Jura C65. Цю чистку потрібно робити один раз на 200 чашок кави або ж один раз на 80 промивок. Кавомашина сама повідомить вас про необхідність цієї чистки. На екрані почне з'являтися слово «Clean». Тим не менш, її можна провести і примусово, відрізнятиметься лише початок. Чистка триватиме близько 20 хвилин. Переривати її не можна, це може пошкодити кавомашину. Для процедури нам знадобиться одна з таблеток, що продає Jura для чистки від кавових масел. Слідкуйте, щоб краплі розчину не попадали на шкіру чи в очі, а при попаданні на поверхні навколо кавомашини чи на саму кавомашину одразу стирайте їх тряпочкою. Вмикаємо нашу кавомашину. На екрані напис «Еспресо» періодично міняється з написом «Clean». Натискаємо та утримуємо кнопку обслуговування. Це кнопка посередині, під поворотним перемикачем з 6 краплинками. На екрані Empty Tray. Коли потрібно примусово запустити цю чистку, ми натискаємо та утримуємо кнопку P. На екрані напис Rinse. Клацаємо, напис не змінився. Провертаємо поворотний перемикач до напису Clean. Клацаємо поворотний перемикач. На екрані напис Empty Tray. Дістаємо піддон та спустошуємо його та контейнер жмиху. Ставимо на місце. На екрані Press Rinse. Нам знадобиться деяка ємність, бажано хоча б на півлітри. Ставимо її під носики видачі кави. Торкаємось кнопки обслуговування. Це та, що з 6 краплинками. На екрані Cleaning. Чистка розпочалась. На екрані напис Add Tablet. Відкриваємо кришку меленої кави, кидаємо таблетку, закриваємо. Знову торкаємось кнопки обслуговування. Чекаємо напису Empty Tray.
Після його появи дістаємо піддон. Миємо його та все, що дістали разом з ним, від залишків розчину. Ставимо на місце. На екрані напис Heating і напис Еспресо. Ось і все. Ми зробили чистку від кавових масел кавомашині Jura C65. Ми рекомендуємо зробити ще одну-дві тестових кави чи промивки, а уже після цього насолоджуватись смаком напоїв. Сподіваємось, відео було корисним. Па-па!